Тисячі F P V-пілотів думають, що втрачають дрон через погану прошивку або неправильні налаштування. Але інколи хтось у цей момент по той бік уже дивиться на твій сигнал. Як зрозуміти, що вас глушать, і як не втратити дрон? Я F P V-пілот, який вже не один раз ловив фрізи, фейлсейви і чужі руки у своєму сигналі. Я падав у ліс, крашився об землю і думав, що це я роблю помилки. Але з часом я зрозумів, що не всі помилки мої.
Сьогодні ви дізнаєтесь, про що більшість пілотів думають вже після того, як дрон зник назавжди. А в кінці відео я покажу, як я втратив дрон на болоті і який квест довелось пройти. Знайшов я його чи ні, дізнаєтесь згодом. F P V вже стає масовим, плюс війна, у містах та бойових зонах з'являється все більше засобів радіоелектронної боротьби. Зараз важливо не тільки літати красиво, а літати безпечно, бо одна помилка може коштувати дрона. Що мається на увазі? R C C проігнорований, G P S не дочекався фіксації, антени не під тим кутом. І пілот втрачає дрон через халатність.
Стоп-стоп, ви скажете. Переклади на звичайну мову, що взагалі таке твоє рівень R C C?
Це показник сили радіосигналу між вашим F P V-дроном і пультом керування, що вимірюється в децибелах відносно мілівата або у відсотках. Високі значення. Сигнал сильний, наприклад, мінус сорок децибел або дев'яносто відсотків. Низькі значення. Сигнал слабкий, наприклад, мінус дев'яносто децибел або десять відсотків. Критичне значення, при якому ризики втрати сигналу високий, часто становить близько мінус дев'яносто децибел або нижче, залежно від системи. Пілоти F P V зазвичай налаштовують відображення R C C безпосередньо на екрані своїх F P V-окулярів, що дозволяє постійно відстежувати якість зв'язку під час польоту. Моніторинг R C C дозволяє пілоту завчасно повернути дрон ближче або припинити політ, якщо рівень сигналу стає небезпечно низьким. Розуміння та правильне використання R C C є фундаментальною навичкою для будь-якого F P V-пілота.
На кожній системі сигнал пропадає по-різному. Та ти що?
На цифрових системах бітрейт падає, картинка стає кубиками, з'являються затримки, пропадає зображення повністю. На аналогових F P V замість цього просто сиплеться сніг, шумить сигнал, спотворюється зображення, пропадає стабільність.
Це не просто втрата сигналу або глюк. Часто це ознака втручання.
Які ознаки, що вас глушать?
Сигнал пропав різко, без поступового падіння. Батарея нормальна, але відео обривається. Карта польоту не записалась або зникла позиція. Завишений показник дистанції та висоти польоту. Може хаотично змінюватись від меншого до більшого числа і навпаки.
Якщо ви бачите різкий failsafe без причин, це не випадковість. Що таке failsafe простими словами? Це момент, коли дрон перестає слухати пілота.
Чому відбувається failsafe? Failsafe викликається, коли система управління не отримує даних достатньо довго. Найчастіші причини: сигнал заглушено або перекрито, reb, перешкоди, неправильні антени або поганий напрямок, велика дистанція, політ за перешкодами, бетон, гори, ліс, низька потужність передавача, неправильні налаштування failsafe timeout.
Failsafe – це не помилка, це страховка. Це логіка, яка має врятувати від неконтрольованого польоту.
Приклад у реальному польоті. Ти летиш за будівлю, сигнал слабше, ти бачиш фріз, нічого не реагує. Потім або дрон падає, якщо фрістайл, або повертається додому, або зависає і чекає відновлення сигналу. Як зрозуміти, що скоро буде failsafe? Ознаки. Кадри зависають, фрізи, бітрейт падає менше десяти мегабіт на секунду, R C C або L Q падають до критичних значень. Командна затримка. Дрон не реагує на стіки або реагує запізно. Як підготувати failsafe правильно? Перевір режим, який встановлений у вашій системі. Тестуй failsafe, щоб розуміти реакцію. Для long range обов'язково повернення додому або зависання. Для фрістайлу cut-off, мотори виключаються, щоб не втратити дрон у неконтрольованому польоті. Чому це важливо? Тому що неправильно налаштований failsafe – це найчастіший спосіб назавжди втратити дрон. У найгіршому випадку він полетить некеровано і вріжеться в людину, в авто, у лінію електропередач або в заборонену зону.
Якщо ви бачите антени, радарні системи, мобільні ретранслятори або підозріле обладнання, там може працювати reb або спуфінг.
Що таке спуфінг простими словами? Це коли дрон отримує невірні координати і думає, що знаходиться в іншому місці, відхиляючись від заданого маршруту або виконує команду перенаправлення, наприклад, в хибну зону посадки. Чим відрізняється глушіння від спуфінгу? Глушіння блокує G P S-сигнал, роблячи дрон сліпим і змушуючи його зависнути або повернутися на базу, якщо це передбачено. Спуфінг сліпить дрон, змушуючи його бачити хибні спутники і летіти в невірному напрямку, що небезпечніше. Як захиститися від спуфінгу? Ви можете встановити на дрон спеціальний пристрій. Пошукайте на AliExpress антиспуфер, який відключає G P S на дроні.
Він ще називається глушилка G P S для автомобіля. Цей прилад можна переробити, зробивши з нього антиспуфер для дрона. Підійде для класичних дронів та таких дронів, як Avata два та Neo. А якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, там я залишу посилання на українського виробника, який продає вже готовий прилад. На момент запису по ціні вийде навіть менше, ніж якби ви купували окремо всі деталі. І не потрібно буде нічого паяти. Це не реклама, ділюсь з вами відкритою інформацією.
Як зрозуміти, не запускаючи двигуни дрона, що ви знаходитесь в зоні, де працює reb або спуфінг? Розберемо на реальному прикладі дрона D J I avata два.
Перший дзвіночок – це ошибка датчика, яка не зникає одразу. Наступне – не зникає повідомлення «Розширена уведомительна зона поблизості». Далі може бути повідомлення «Поряд знаходиться дрон», щось типу такого, дослівно не пам'ятаю. Далі камера може почати жити своїм життям і рухатися вверх-вниз або задрати камеру догори, як в моєму випадку. Це ненормально для будь-якого дрона від D J I. Ще один дзвіночок – з'являється повідомлення «Достигнута максимальна дальність польоту». І найголовніший явний признак – це неправильні показання дистанції та висоти дрона. Якщо ви таке бачите, в жодному разі навіть не запускайте дрон. А якщо ви знаходитесь в повітрі, одразу саджайте дрон, інакше він буде летіти, доки не впаде або одразу почне падати.
Не існує просто антени. Є хороша антена під вашу частоту і задачу, або неправильна. F P V – це геометрія і фізика. Якщо антена направлена не туди, ти сліпий.
Мені подобається цифрова система від D J I тим, що можна не обов'язково стояти в напрямку антен. Дрон може літати десь позаду вас, залітати за невеликі будівлі або дерева, і все одно буде достатньо гарний сигнал для комфортного польоту. Але якщо ви не знаходитесь на достатньо далекій дистанції від дрона. Про аналог такого сказати не можу. Хоча якщо зробити гарний тюнінг, то теж можна вийти на приблизний рівень, як у D J I. Напишіть в коментарях, якщо не згодні зі мною. Цікава ваша думка.
Пілоти ставлять GoPro, беруть дорогі комплекти, але не налаштовуються на надзвичайну ситуацію.
У надзвичайних ситуаціях не можна панікувати та одразу прощатися з дроном. Ви маєте спробувати всі можливі варіанти, щоб відновити зв'язок. Ситуації можуть бути різними, але принаймні перше, що роблять, це намагаються підняти вище дрон, спробувати переключити на інші режими або якомога ближче підійти до дрона та спробувати поміняти локацію. В деяких випадках це може допомогти. Ці поради працюють не завжди, все залежить від різних обставин, але надія вмирає останньою. Використовуй апаратні та додаткові заходи.
Маленький G P S-маяк у складі крила або на рамі. Це велика допомога при пошуку в густій траві, особливо якщо полюбляєте long range польоти. Рекомендую встановити аварійний звуковий модуль Beeper. Запускається при failsafe, допомагає знайти ваш дрон. У критичних випадках пожежа, падіння на авто, механічне вимкнення моторів може бути кращим за неконтрольований політ.
Ось і прийшла черга розповісти, як так трапилось, що мій дрон впав прямо на болоті та чи знайшов я його. З чого все почалось? Я вирішив політати над болотом та познімати журавлів, які живуть там.
Навесні я вже тут літав на Аваті два і вже трішки їх познімав. Але цього разу хотілося політати на п'ятидюймовому дроні. Все починалось добре, але радість тривала недовго. Я почав літати над висушеною частиною болота, щоб одразу не летіти до води.
Напевно, в мене була якась чуйка.
Довго я не політав, буквально через хвилину я випадково переключив тумблер на апаратурі в angle режим, і в цей же момент дрон почав неконтрольовано перевертатись і просто впав. Не можу зрозуміти, в чому проблема, бо зазвичай нічого не відбувається, але чомусь саме над болотом треба було трапитись такому. Напишіть в коментарях вашу думку, чому це відбувається. Мені чомусь здається, що в момент переключення дрон підхопили та заглушили, і він просто починає в такій ситуації падати.
Далі я швиденько глянув запис D V R, приблизне місце падіння дрона та орієнтири. Моїми орієнтирами була дача, за яку я залетів, та спилене неподалік дерево. І я почав шукати саме це дерево. Але це виявилось не так просто, як я гадав.
Друзі, не літайте, будь ласка, над болотами. Щоб ви розуміли, дивіться, просто з мене ростом кущі. А я його чую, він десь отам пищить. Треба знайти, поки батарея не сіла. Гляньте, через які кущі я йшов. Даже не кущі, а колючки. Вони більше мене росту. Жесть. Де дрон? Коротше, орієнтир десь от це дерево було. Десь он там, в тих кущах. Отам, я його чую. Але туди ще треба дійти, гляньте, що робиться. Я в ахері. Друзі, я в ахері. Але добре, що я його чую. О четвертий юніт написав, що він перегрівся. Так, десь тут.
Так, чую. Ви поняли, що робиться? Не літайте над такою хер густою. Ура! Майже знайшов. Де? Добре, що ще батка свіжа і не розрядилась. Оце б, господи, треш. Де ти, друже? Так, і сподіваюся, що ендешник я не пропетляв, бо це буде обідно. Так, де ти? Тут десь поряд. Не бачу тебе де. А, ось де. Прям жесть вообще. От його нереально, він в таких кущнарях. А ну, ендешник, головне не, не просрать. І впав прям. Гляньте тут. Пуху. Так, друзі, є. Ура! Ура! От, друзі, щоб не проїбати ендешник, робіть отак. Добре, що я намотав. Бо це був мій пропетляний третій ендешник, і добре, що я не пропетляв дрона, знайшов його. Ура! Ура! Все, можна відключити його. Добре, що ти знайшовся, братан. Фух. Не відключив я е, переход в angle режим. От коли на, на, е, я випадково нажав кнопку перехід в angle режим, і він перевертається. Ось летить дрон, я випадково нажимаю angle режим, і він просто отак от падає. Е, не розумію, що це таке. Треба відключити від, на цей angle режим. Е, і пішов він оце отак. І це вже не перший раз, коли я отак крашу дрон, е, чисто із-за того, що я випадково нажимаю е, стік і переходжу в angle режим. Треба якось звідси вийти. Йти аж туди мені щоб вийти. Знову через ці колючки. Блін, не знаю, чи піти по болоту. Не літайте ви над болотами, тому що просто потеряєте дрон.
Жесть, просто окуляри спітніли, бо бігав, що всратий. Е, Бігав кругами. Тут е, вроді ось і рядом подивився в окулярах, що ось, вроді недалеко упала. Напевно, хвилин двадцять чи може й більше кругами ходив. Обережніше літайте. Зараз е, запакую цю всю штуку, щоб не привертати увагу. Ви просто подивіться. Просто штани зелені. Коротше, пизда. Ну добре, це мене так, штани не парад на вихідні, а їх не шкода. Головне, що знайшовся дрон. Що ти падаєш? Пишіть коментарі, як ви дрони шукаєте. Добре, що добре закінчилось все. Добре, що я намотав малярний скотч, бо я як відчував, що щось трапиться. А це б якби там злетів би цей БНДшник, я б його там би і не знайшов, навіть якщо б шукав би. Добре, що я так зробив, коротше, отак і робіть. Рекомендую. Мій рекомендаціон.
Якщо ти хочеш літати впевнено, безпечно і залишати свої дрони при собі, починай з малого. Перевірка перед польотом, правильні антени, аналіз сигналу, уникнення зон з reb, логіка аварійної посадки.
F P V не просто політ, це гра проти невидимого суперника. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і до зустрічі у наступному відео. Як завжди, все буде чітко.